Історію маленької Анастасії ми розповідали у минулих випусках. У вересні 2015-го у майже трьохрічної здорової Насті раптово збільшився живіт. Батьки звернулися до лікарів у Слов'янську, звідки їх направили до Харкова, а потім до Києва у клініку Шалімова, де поставили діагноз криптогенний цироз печінки.
Ничего, ни лечения, ничего не подлежит, только лишь пересадка печени. Все, нас отправили домой, сказали, ищите донора и деньги.
Терміново була потрібна операція з пересадки печінки, яка коштувала 200 тисяч гривень. У родини таких грошей не було. Жінка стукала в усі двері по допомогу. Одного разу навіть натрапила на благодійний фонд, який її обдурив. Тож Олена вирішила звернутися через наш канал до слов'янців. Після чого матері почали телефонувати і підтримувати містяни.
Приходили на карточку много. Звонили бабушки, дедушки, которые не понимают по карточкам, которые хотели лично в руки мне дать, которые хотели посмотреть на меня. Некоторые привозили да прям домой. С некоторыми так просто встречалась, привозила документы, просили, некоторые люди просили, ну, извинялись, конечно, но я прекрасно все понимаю, сейчас жизнь такая.
Працюючи та заощаджуючи на усьому, а також беручи гроші у борг, родині вдалося назбирати трохи менше половини суми. Ще близько 7 тисяч надав Міжнародний благодійний фонд. Крім того, 30 тисяч пожертвував благотворитель з Києва. Останні, а це трохи більше 70 тисяч на спасіння дівчинки віддали слов'янці. Операцію зробили у березні цього року. Хірургічне втручання тривало близько 13 годин. Донором для Насті виступила її двоюрідна сестра.
Печеночка у нее заработала прямо на операционном столе. Вот это новенькая. Проблем, ну, таких серьезных не было. Слава богу, что не было ни отторжения, не было, ни такого ничего. То есть пошла она быстренько на поправочку.
Родина Насті вдячна слов'янцям, які підтримали та допомогли врятувати найдорожчу людину.
Я хочу сказать, что вы сделали великое дело, большое дело, вы спасли жизнь ребенку. За что вам низкий поклон и огромное спасибо. Если бы не вы, я бы никогда в жизни не спасла своего ребенка.
Наразі Настя має щоденно і все своє життя приймати лікарський препарат. Він коштує 14 тисяч гривень, вистачає на 50 днів. На даний момент з придбанням ліків допомагає місцевий відділ охорони здоров'я. Настя почувається добре і, здається, вже забула про всі негаразди. У найближчих планах родини віддати дівчинку у дитсадок і розрахуватися з величезними боргами, які накопилися за час лікування. Всім, хто хоче допомогти родині, звертайтеся за телефоном, який бачите на екрані.